Ми вчора пішли з середньої купляти купальник, завтра ж вони йдуть в табір. Ну, ми чуть всі не побилися. Ми чуть не розвелися з жінкою, розумієш, а дітей не здали в дітдом. Якби, ну. Це ми просто хотіли купити купальник. Навіть поки вони були маленькі, дуже просто, ти їм даєш, приносиш купальник, шорти, штани, футболку, вони вдівають і ходять тішаться. Коли вони стають дорослими, вже так не працює. Ну, щоб ви розуміли, ми, їй одинадцять років, ми об'їхали весь Тернопіль, виявляється, в Тернополі немає для неї купальник. Я кажу, вибач, ну ми ще не в тому стації, десь їхати в Львів, в Київ тобі за купальником. Але от мені якраз, поки я тут проповідую, дружина прислала мені смс-ку, каже, що п'ять хвилин і, купель, і купальник є. Але цей, саме цікаве, знаєте, бо в нас теж різні методи з дружиною. У нас за п'ять хвилин купляє, а я все мені, знаєте, я такий, типу, тато, який хоче, типу, ну, а як, якщо тобі подобається, яка в тебе думка, знаєте, ну і все, і ми попадаємо потім от в ці всі ситуації, знаєте. Ну, деколи простіше просто, якби, на, переплакала, все, чик, вділа, якби, і всім легше від того, да? Ніхто не свариться, не розводиться, якби, все.